Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаки окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. В рамках реалізації стамбульських домовленостей триває робота з повернення наших громадян з російського полону. Підсумок чергового етапу обміну: додому повернулися важкопоранені та тяжкохворі. Усі вони потребують медичної допомоги та реабілітації, яка буде їм невідкладно надана у профільних медичних закладах. Пам'ятаємо про кожного і заберемо кожного. Відбувся завершальний етап репатріації тіл загиблих, востаннє у цьому форматі. Відколи почалося виконання домовленостей у Стамбулі, в Україну вдалося повернути понад 6 тисяч тіл. Усі вони проходять ідентифікацію. Бо за кожним ім'я, життя, родина, яка чекає відповіді. Президент України призначив нового командувача сухопутних військ Збройних сил України. Відповідно до указу глави держави, ним став бригадний генерал Геннадій Шаповалов, офіцер із бойовим досвідом. Протягом останніх років командував військами оперативного командування «Південь». Також виконував завдання у Вісбадені, Німеччина, в межах співпраці з партнерами по НАТО, координуючи важливі елементи міжнародної військової взаємодії. Сухопутні війська – основа оборонної системи держави. Перед ними стоять ключові завдання на цьому етапі війни. Верховна Рада підтримала законопроект про створення Єдиного державного реєстру військовослужбовців. Це важливий крок до впорядкованої та сучасної системи обліку і надання послуг для військових. Реєстр – це цифрова база, яка дозволить швидше і точніше фіксувати дані про особовий склад, автоматично формувати аналітику про резерв, мінімізувати кількість бюрократичних процедур і людський фактор. Ключова новація – Military ID – цифровий ідентифікатор, який дозволить обмінюватися даними між реєстрами без розголошення персональної інформації. На основі цієї системи в майбутньому військові зможуть отримувати соціальні послуги, пільги та бонуси онлайн, зокрема через застосунок «Армія+». Військове керівництво та представники оборонної промисловості обговорили розвиток автономних рішень для протидії ворожим БПЛА. Заступник міністра оборони України Валерій Чуркін провів зустріч із розробниками дронів, засобів РЕП, радарів, представниками Генштабу та наукових установ. Ключова мета – узгодження спільних кроків щодо створення технологічно інтегрованої системи з використанням нових рішень на базі дронів. Із січня по травень Міноборони отримало 901 заявку від постачальників тилового майна через портал «Партнер МОУ». Найбільше запитів надійшло щодо отримання актів відповідності – 419 заявок, з яких 183 завершились видачею позитивних актів. Використання порталу «Партнер МОУ» дозволяє забезпечити максимальну прозорість, відкритий зворотній зв'язок та оперативний розгляд запитів. Це ще один крок у напрямку цифровізації оборонного сектору, що відповідає принципам демократичного контролю та партнерства.
Міноборони ініціює запровадження грошової винагороди для військовослужбовців за інноваційні розробки. Оборонне відомство розробляє відповідний проект постанови Кабінету міністрів України. Запропонований механізм має стати інструментом справедливої оцінки досягнень військовослужбовців-винахідників, а також стимулом до подальших досліджень і творчих пошуків рішень у сфері оборони. Міноборони допустило до експлуатації у ЗСУ вітчизняний безпілотний авіаційний FPV-комплекс «Світловод». Дрони комплексу мають оптоволоконний канал управління, доставляють бойовий заряд на відстань кількох десятків кілометрів. Світловод розгортається у бойове положення за кілька хвилин. Безпілотники оснащені системами автоматичного виявлення та розпізнавання цілей. Залежно від комплектації можуть бути обладнані денними або нічними камерами. Хакатон «Джатекс» протидії FPV на оптоволокні зібрав 162 заявки, 42 з яких від українських розробників. Така кількість заявок стала абсолютним рекордом за всю історію проведення інноваційних хакатонів НАТО. Поточний конкурс зосереджений на пошуку технологій, здатних ефективно протидіяти FPV-дронам, які демонструють виняткову стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Переможці конкурсу отримують не лише доступ до експертного середовища НАТО, а й нові можливості для інтеграції своїх технологій у спільні оборонні ініціативи, тим самим зміцнюючи оборонні спроможності України та її союзників по НАТО. Понад 110 тисяч заявок на різні вакансії в силах оборони залишили українці в застосунку «Резерв Плюс». Сервіс рекрутингу стартував у застосунку «Резерв Плюс» у жовтні минулого року. Завдяки співпраці з LobbyX сервіс пропонує понад 9 тисяч відкритих посад у силах оборони. Рекрутинг у «Резерв Плюс» допоможе користувачам обрати посади, які найбільше відповідають їхньому запиту, досвіду і вподобанням. Вакансії містять детальний опис, інформацію про бригади, їхнє командування, досягнення та згадки про них у ЗМІ. Ставайте до лав Сил оборони. Разом переможемо!